Григорій Сковорода. Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Де він тепер у тебе блукає? Чого він бажає, чого уникає? Чи діє він впевнено, чи вагається?
Якщо він діє впевнено і свято, ти блаженний, якщо непевний, то й ти вагаєшся. Де серце сповнене вагань, там панують огида і нудьга.
Моряк не співає, а непокоїться і боїться, коли лютують морські хвилі, коли шалений Аустер розбурхує Адріатику і моряк губить кермо корабля. Наш розум ніколи не залишиться пасивним, він завжди любить чим-небудь займатися. Якщо не матиме хорошого заняття, він звернеться до поганого. Займи його тим, над чим би добре попрацювати, але гарним і не надмірним. Так ти уникнеш найлютішої нудьги і зможеш досягти щасливого життя.
Що є свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне, зрівнявши все злото. Проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава й навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане, герою.
Вже хмара пройшла, райдуга в небі грає, нудьга пропливла, цілий світ любо сяє. І весело серце на чисту погоду, коли світ злого стиха лютий подув. Збурливий наш світ, та для мене пучина, пітьма, хмари, літ повна суму години. Проте вже веселка мені ясно заграла, і щира голубка мені мир здарувала. Печале прощай, прощавай, зла утроба, вже кволості край, бо я воскрес я із гробу.
Все минає, але любов після всього остається. Все минає, але любов після всього остається. Все минає, але не Бог і не любов. Все є вода. Навіщо на води надіятися, друзі? Все є вода, але буде дружня пристань. І на цьому, і на цьому камені заснована вся церква Христова. Це на мій кафе Петра із.
Бачачи життя усього горе, що кипить, немов червоне море, вихором напасті, туги, бід, я розслабнув і жахнувсь, і зблід, горе сущим у нім. Припинив я, бідний, біг свій скоро, щоб не впасти з фараону в море. Вже до пристані біжу я, мчу, плачем, криками кричу, і здіймаю руки, Боже, у вогні не дай згоріти, в місті дай мені твоїм пожити, хай у світ не втягне слід, блудний світ, сей темний світ, у милості бездна.
Як тільки сонце вечір запалило. Григорій Сковорода.
Як тільки сонце вечір запалило, і небо скрізь прозоро затремтіло, на ньому зорі блиснули прекрасні, як камені, коштовні, алмазні. Фалес тут крикнув: «Гей-но, бабо люба!» «Чого, це баба, розпустив ти губи? Набридло, бабо, на одному місці, хотілось би до зір мені полізти». Потюпала вперед стара із хати, а слідом мудрість суне дурнувата. Зійшли угору, стали на просторі, звідкіль дивитись зручно і на зорі. Та мудрість впала і забила вухо. «Ой, бабо!» – вже гукає, – чути туго. Чого тебе понесло туди, діду? Поліз сюди, та вже тримайся сліду. Не може і канави розпізнати, а лізе в небо зорі рахувати. Додому баба повела старого, а вуха він таки позбувся одного.
Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і право. Всякому місту звичай і право, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякеє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Байка "Ворон і чиж". Неподалік від озера, з якого визирали жаби, сидів на гілці й виспівував чиж. Поблизу нього крякав собі й ворон, та бачиш, що чиж не полишає співати, сказав: "Чого ще й ти сюди пнешся, жабо?" "А чому це ти мене звеш жабою? – спитав чиж. "Тому що ти так само зелений, як та жаба." "Коли я жаба, – мовив на те чиж, – тоді ти сам справжнісінький жабур.
Бо спів твій дуже схожий на жаб'ячий. Сила – серце і звичаї людські, а не зовнішність якої мають свідчити за те, хто ти є.
Орел і сорока. Сорока орлові казала: "Скажи мені, чи тобі не набридло невпинно вихором шугати у безкраїх небесних просторах, то вгору, то вниз, наче по гвинтових сходах?" "Я б нізащо на землю не спустився, – відповів орел, – коли б тілесна потреба не приневолювала мене до того. "Я б нізащо не залишала міста, коли була би орлом, – сказала сорока. "Я б теж так зробив, – мовив орел, – коли був би лише сорокою. Сила. Хто народжений до того, щоб бавитися вічністю, тому приємніше жити в полях, гаях і садах, аніж у містах.
Байка "Дві курки". Випало якось дикій курці залетіти до домашньої. "І як це ти, сестрице, в лісах живеш? – спитала домашня. "А точнісінько так, як інші лісові птахи, – відповіла дика. – Годує мене той самий Бог, що й диких голубів. Вони ж можуть добре літати, – проказала господиня. "Все так, – згодилась дика. – Однак і я можу літати й цілком задоволена своїми крильми. Ось усе, сестрице, я ніяк не можу повірити, – сказала домосида, – бо я ледве-ледве можу перелетіти он до того сараю. Не перечу, – каже дика, – але зважте, голубонько моя, на те, що ви змальства, як тільки народилися, зволите на подвір'ї гній гребти, а я щоденно мушу набувати досвіду літати. Сила. Багато хто, не маючи сили щось зробити, не вірить, що можуть те інші. Безліч є таких, хто через розніженість відучені мандрувати пішки.
З усіх утрат утрата часу найважча.
Коли не можу нічим любій вітчизні прислужитися, в кожному разі з усієї сили намагатимуся ні в кому ні в чому не шкодити.
Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче.
Хто соромиться визнати недоліки свої, той з часом безсоромно виправдовуватиме своє невігластво, яке є найбільшою вадою.
Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, що полегшує мандрівникові дорогу.
Не той щасливий, хто багато має, а хто задоволений тим, що має.